Добрий день, вітаю вас на каналі Світланка Селянка. В одному із коментарів мене спитали, чи купуємо ми курчат, чи самі вирощуємо. З курчатами в нас виходить по-різному. Курей у нас стадо основне. Тут у нас і старі кури. Ось, до речі, оця це курка, їй вже більше п'яти років. І це із того виводка, яке ми купляли яйця в людей і потім закладали інкубатор. Бували роки, що купували курчаток добових. Ну, а був у нас рік позаминулому році. Хто давно на каналі, той пам'ятає. Я навіть відео знімала, як нам уже у нас у квітні місяці десь вивела квочка курчат. Ми її не закладали, вона сама. Причому була погода тоді дуже холодна. І вона тоді ще сінник у нас був дерев'яний. Десь там у закапелках вивела собі курчаток.
І коли вона вже вийшла з ними на двір, то через те, що було дуже холодно, ми їх забрали в літню кухню під піч. А потім, коли стало на погоді, курчат забрали, бо вона почала їх скупти. Їх було тоді всього семеро. То ми тоді до них докупили ще два десятки на базарі. В минулому році ми також закладали інкубатор. Я вибачаюся, що камера трішки стрибає, бо наче не дуже й холодно. Але піднявся трішки вітер. Немає в мене стабілізатора на, тер... на телефон. Тож вибачайте трішки за картинку. Так ось у минулому році ми теж закладали інкубатор, вивелося у нас достатньо курчаток. За минулорічний наш виводок я відео знімала. До речі, показувала, як можна виростити курчат в домашніх умовах без застосування хімії. Але на той час у нас ще була коза. Зараз кіз немає, відповідно, немає й молока. Тому в цьому році найімовірніше ми до нашого стада докупимо ще курчат на базарі. В цьому відео я дам посилання на мої минулі відео, пов'язані з вирощуванням курчат. Ну і як ви вже зрозуміли, курей ми не ріжемо.
Якщо нам потрібне м'ясо, то ріжемо петухів. Так ось я не договорила за минулорічних наших курчат. Виросли вони в минулому році у нас майже до великих. І не те, щоб майже, а вже готові курки були. Але ми їх учасно не забрали із садка, і хтось у нас їх виносив. Так що ми в цьому році залишилися без молодого поповнення. Так що кури в нас для того, щоб нести яйця. Якоїсь особливої породи в нас немає. На сьогодні це все. Кому таке відео сподобалося, ставимо вподобайки. Дякую за перегляд. У кого ще є якісь питання, пишіть. Всі ваші коментарі я читаю і за можливості відповідаю. А на сьогодні це все. Всім всього найкращого і до наступних відео.